Всім привіт! Сьогодні вирішила спекти оладки, тому ловіть відео пишних оладок. Нам потрібно яйце, розбиваємо його до нашої тари. Далі нам потрібен цукор, але кладемо його за смаком. Але не забуваємо, що потрібно його класти небагато, тому що він може пригоріти. Далі нам сіль потрібна, щупочку теж на смак. Перемішуємо це все разом. І далі нам потрібен кефір. У мене на відео домашнє, домашній кефір, ви можете взяти любий кефір. Також ми його перемішуємо. Перемішуємо добре. Далі нам потрібно триста грам борошна. Висипаємо в мисочку все і також перемішуємо все дуже добре, щоб не було в нас комочків. І воно має бути таке густе. Далі в кінці додаємо соду. І також все дуже добре перемішуємо. Тут до мене прийшла моя помічниця, наблюдає за мною. А потім залишаємо тісто на тридцять хвилин. Розігріваємо сковорідку, наливаємо олії, достаємо наше тісто після тридцяти хвилин відпочинку і накладаємо на сковорідку. Має бути золотиста така шкориночка. І ось ми бачимо ось такі пухкі та смачні оладки. Всім смачного!